Герой з'являється у світі нетиповим способом. Він не відповідає стандартам, не проходить типовий шлях становлення. Це відразу формує до нього двояке ставлення, його або недооцінюють, або бачать у цьому щось надзвичайне. Герой зростає, не маючи сумнівів у власній силі. Його головна риса – прямолінійність. Він не рефлексує, не аналізує ситуацію, а просто бере і робить. Його впевненість непохитна, бо він не сумнівається в собі, і саме це дає йому перевагу. Настає момент, коли герой зустрічає загрозу, перед якою всі інші відступили, але він не розглядає її як щось непоборне. У той час, як інші бачать страхітливого ворога, він сприймає ситуацію як завдання, яке треба виконати. Відсутність страху – його ключова перевага. Його перемога – це не лише доказ його сили, а й зміна балансу сил. Він доводить, що те, що здавалося непереборним, можна подолати. Його поява і дія змушують оточення переглянути свої уявлення про можливості та обмеження.